Audi e-tron п'ятдесят п'ять в кузові Sportback у рідкісному та ефектному кольорі Chronos Grey у виконанні Black Edition. Це не просто зовнішній Black пакет, це ще й оранжеві акценти в салоні. Автомобіль червень двадцять третього року, тридцять сім тисяч кілометрів пробігу, абсолютно в ідеальному технічному і косметичному стані, жодного фарбованого елементу, в топовій комплектації, триста шістдесят камери, матричні фари з вирізанням в потоці, опційний порт зарядки також з правого боку. Автомобіль приймає двадцять два кіловати, а не одинадцять, як базова версія. Топові диски Audi Sport двадцять першого діаметру, безключовий доступ, два ключі, Audi код, можна підключити додаток до телефону, чорні рейлінги, панорамний дах. Далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. Дуже ефектний салон з оранжевими ремнями, оранжева нитка всюди по салону, спортивні сидіння, це у нас подвійна S-Line, спортивне кермо з підігрівом, панорама, чорна стеля, адаптивний круїз з підрулюванням, вставки з натурального карбону на панелі, підігрів передніх сидінь, дуже гарний збережений стан, абсолютно все натуральна шкіра Валькона, Банколівсен акустика, пам'ять сидінь, повна ембієнт підсвітка по салону з вибором будь-якого кольору, тут вставки з алькантари, задній ряд сидінь, абсолютно все в ідеальному стані. Гарний збережений автомобіль, всього тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. По даному автомобілю присутня повністю вся сервісна історія, підтримується гарантія на батарею до дві тисячі тридцять першого року. У нас є безкоштовна доставка автомобілів по території України. Завтра цей автомобіль може бути у вашому місті. Також обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, нижче посилання на нього, будь-які форми оплати, кредит та лізинг.